Підвищення імунітету дитини та боротьба із застудами – одвічна тема, яка турбує усіх батьків. Досвідчені матусі добре знають, від застуди потрібно рятуватися не пігулками, а загартовуваннями. Але як це робити та коли краще розпочинати, дізнаємось просто зараз. Інформаційний партнер нашої програми – журнал «Мама і я».
Катрусі лише 7 місяців, проте вона вже має власне хобі – плавання. Двічі на тиждень разом із батьками маля відвідує басейн і просто обожнює цю процедуру. Її тато у минулому професійний плавець, тому добре знає, вода – це здоров'я. Не менш важливим елементом загартовування є повітряні процедури, додає матуся Каті.
Сначала мы купали в маленькой ванночке при температуре 36 градусов. Вот. А потом прошло месяца два, и мы начали купаться в большой ванне, вот, где постепенно снижали по полградуса температуру до 32 градусов.
Но мы с самого рождения старались как бы не укутывать сильно ребенка, потому что знали, что перегрев — это хуже, чем просто где-то вот переохладиться. Также мы стараемся каждый день гулять на улице, вот где-то 3 часа, это у нас как стандарт. Вот, даже в зимнее время, минус 5.
До методів загартовування педіатри відносять не лише водні процедури, але й повітряні та сонячні ванни. Також існують нетрадиційні методики загартовування, але про них трохи згодом. Найкращий варіант, коли ви розпочинаєте загартовувати дитину від самого народження, але можна надолужити і пізніше. Найкраща пора для початку процедур – весна або літо.
Воздушные ванны начинаются практически с рождения ребенка, когда в роддоме, переодевая его, оставляют на какое-то время раздетым. Вначале это 1-2 минутки, постепенно доводится для ребенка до 6 месяцев до 15 минут, для ребенка после полугода до 30 минут. Необходимо также отметить, что температура воздуха в комнате для новорожденных детей должна быть около 23 градусов, для детей от 1 до 3 месяцев 21-22 градуса, для более старших деток от 3 месяцев до года это где-то 20-21 градус. Прогулки на улице в летнее время начинают практически сразу после выписки из роддома, в зимнее время рекомендуется впервые выводить ребеночка на улицу при температуре не ниже 5 градусов мороза. И вначале на 10-15 минут, постепенно доводя это время до 2 часов 2-3 раза в день.
Сонячні ванни необхідні дитинці для процесу синтезування вітаміну Д, але до 12 місяців вони заборонені. Лише після року можна залишати маля під сонцем, починаючи від 3 хвилин, поступово збільшуючи тривалість до 40 хвилин. Але є важлива умова – температура повітря має бути не більше плюс 30 градусів. Після сонячних ванн обов'язково водні процедури.
Основными правилами закаливания является прежде всего проводить закаливающие процедуры регулярно, приучать к ним постепенно, то есть к воздействию какого-то фактора ребенка надо готовить.
Благоприятная обстановка, то есть проводить в форме игры. У ребенка должно быть хорошее настроение. Основные эффекты закаливающих процедур – это укрепление нервной системы, развитие костно-мышечной системы, повышение сопротивляемости организма к неблагоприятным факторам и улучшение обменных процессов.
Одні із найбільш поширених методик загартовування – купання, вмивання та обтирання. Купання починають від 37 градусів, поступово знижуючи температуру води на 1 градус до позначки плюс 31. Завершуючи купання, у ванні можна зробити пляму із температурою води на 2 градуси нижчою і провести декілька разів у ній дитинку, або ж просто облити маля трохи прохолоднішою водичкою. Такі купання можна розпочинати від 2 тижнів. Також цього віку можна привчати дитинку до обтирань та вмивань.
Обтирание проводится влажной мочалочкой или рукавичкой. Температура воды, в которую окунают эту рукавичку, составляет 33-35 градусов. Затем ее постепенно снижают, доводя до 28 градусов. После обтирания ребенка насухо вытирают полотенечком до легкого покраснения кожи. Умывание начинают с температуры водички до 28 градусов. Длительность умывания 1-2 минутки. Постепенно температуру воды снижают до 20 градусов.
До нетрадиційних методик загартовувань належать контрастні душі, обливання холодною водою, обтирання снігом, пірнання у крижану воду. Утім, такі процедури можуть бути небезпечними для дітей. А ось, наприклад, суха сауна також входить до переліку нетрадиційних методик. Проте нині широко застосовуються у фітнес та оздоровчих центрах. Лікарі таку процедуру малюкам не забороняють, але радять перед початком визначити стан нервової та серцево-судинної системи дитини.
Сауна тоже является хорошим элементом закаливания, то есть это терморегуляция организма. Если начинать секунд с 30 уже пребывания в сауну, можно дойти до 4 минут.
Протипоказаннями для усіх методів загартовувань є важкі захворювання нервової або серцево-судинної системи. Особливо уважними треба бути батькам малят, що мають проблеми із сечовим міхурем. Якщо після процедури дитинка захворіла, варто зробити перерву. Але, як кажуть лікарі, здоров'я людини на 10-20% складається із спадковості, по 10% відводять чистоті навколишнього середовища та рівню медичного обслуговування, а решта 50-70% залежить від способу життя. Тому здоров'я ваших дітей у ваших руках.